Друзі, реалізувати мрію ніколи не пізно. І найкращий час для цього є зараз. Можна змінити професію або відкрити нову справу, якщо це дійсно те, чого ви насправді бажаєте. А щоб надихнути вас вже на конкретні дії, разом з національною платформою актуальних знань і навичок «Дія освіта» продовжуємо нашу нову рубрику «Знайомство з професією». І сьогодні це бариста. Обіцяємо, що буде цікаво, тож наші Христя Биковець та Андрій Люховець знайомитимуть вас із найактуальнішим та найзатребуванішими професіями. Але перед цим вони обов'язково проходять навчання на «Дія освіта». Сьогодні рубрику продовжує наша Христя Биковець і працюватиме вона баристою. Христина подивилася на платформі освітній матеріал, опанувала всі найосновніші теоретичні навички і поїхала опановувати світ кави на практиці. Чи вийшло у неї приготувати найпопулярніші кавові, кавові напої і чи зацікавила взагалі її професія баристи? Давайте дивитися.
Вітаю вам тут чи собою. Щоранку забігти в кав'ярню за кавою – мій обов'язковий щоденний ритуал. Однак, що ж ховається за лаштунками приготування такого улюбленого для нас всіх напою, я зараз все перевірю.
Адже сьогодні ми знайомитимемося з професією бариста. А проведе мене у світ кави Олена, дівчина-фіналістка з десятка національних чемпіонатів з кави та власниця двох кав'ярень. А от починала Олена двадцять років тому саме з професії бариста.
Бариста сьогодні – це не просто людина, яка стоїть на барі, натискає на кнопки і готує каву. Ти можеш сьогодні взаємодіяти з фермером, зі своїм обсмажчиком, напряму впливати на смак цієї кави. Ти можеш піти на національний чемпіонат України бариста, ти можеш відкрити свою кав'ярню.
Ого, ну перспективи вже надихають. А от з чого ж почати?
Які три найголовніші навички повинні бути у баристи?
Це налаштування помелу, це молоко, тому що капучино – це топ продажів. І третє – це робота з кавомашиною.
Тож пригадую, що я вивчила завдяки Дія освіта і починаю робити свою першу професійну каву – запашне еспресо. А от чи вийде у мене зробити таке ж серденько на піні, як я вчилась по освітньому серіалу, дізнаєтесь трішки згодом.
Так, я пам'ятаю, що мені треба зняти холдер.
Так, все вірно.
Так, витрушую каву. Одним рухом треба.
Так, переверніть.
Витираємо, це я теж пам'ятаю.
Серветочки. Так.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, вам кричать, де моя кава, де моя кава?
Так.
Перепрошую, стажер все ж таки за баром.
І а, далі.
Змалюємо каву. Там все автоматично, ви просто тримайте, вона сама виключиться.
Вирівнюємо каву,
Ай, краса.
промиваємо та протираємо кавомашину і останній штрих.
Затягуємо, сразу нажимаємо кнопочку.
Я пам'ятаю, до речі, треба її перемішати.
О, супер. Ви можете вже на чемпіонат йти.
Ще пак, я ж так захопилась процесом.
Олена, ваш вердикт.
Смачно.
Але класно робити лише еспресо дуже замало для бариста, каже Олена. Тому ми просуваємось на наступний рівень – капучино. Оскільки еспресо, яке є основою капучино, я вже вмію готувати, Олена показує, як зробити ідеальну піну. Наливаємо сто вісімдесят мілілітрів молока.
Перше, що нам потрібно зробити, це занурити стімер трошки на поверхню, щоб і наситити молоко кислородом, щоб воно збільшилося в об'ємі. Як тільки ми будемо відчувати, що воно стає тепліше і стає температура там близько до нашого тіла, це для нас знак, що ми стімер занурюємо ближче mm-hmm. до дна і перестаємо, щоб не було звуків насичення кислородом.
Тепер в пітчері Олена перемішує молоко, аби була рівномірна консистенція.
І потроху усередину, дуже небистро робимо малюнок.
Просто ідеальний тюльпан. Що ж вийде у мене, зараз дізнаємось.
Тут вже, ну, така задача не з простих.
Розумію, тут
Але я без проблем взбила молоко і перемішала в пітчері нашу піну. Тож тепер тримайте за мене кулачки. Я робитиму малюнок. Задача – серце. Все за аналогією Олениного тюльпана, але трішки простіше.
Це дуже відповідальний момент, скажу я вам так.
супер, льємо, льємо, льємо отак от. Контраст зберігаємо. Зараз буде в нас сердечко так по колу.
А ми по кругу, да?
Опускаємося. Ну,
А!
майже. <laughs> Майже вийшло.
Ну, не все ж з першого разу.
Ну, я сподіваюся, це хоч смачно.
І за смаком моя друга в житті професійна кава вийшла достойною, запевнила Олена. А от аби навчитися малювати різноманітні викрутаси на пінці, достатньо від двох тижнів.
Це професія, яка потребує постійного удосконалення. Тут можна робити ще краще, краще, краще.
Скажу відверто, я навіть не очікувала, що бариста – це настільки творча та захоплююча професія. А ще, за даними однієї з популярних платформ з пошуку роботи, бариста – це одна із найзатребуваніших професій сьогодні. Зарплата ж бариста в середньому п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.
Отже, опанувати професію баристи, як ми побачили, можна досить швидко, і перспективи, ну, відкриваються великі, і ну, це надихає. Детальніше познайомитися з цією професією можна у декілька кліків, просто перейти на платформу «Дія освіта», і завдяки серіалу чи симулятору ви дізнаєтесь, можливо, це саме ваше покликання. І крім того, на платформі є ще дуже багато інших різноманітних професій, від ріелтора і до інших професій. Профорієнтаційний тест і перелік актуальних вакансій у вашому регіоні. Варто тільки зареєструватись, і кожен може здобути важливі знання заради власного ж успіху. А вже наступної п'ятниці Андрій Люховець познайомить вас з професією кравця.